Станом на 2 листопада на сторінці було 0 підписників, а зараз їх 2,5 тисячі.
Іванна Пікула – менеджерка з проєктної роботи обласної бібліотеки для юнацтва. Каже, у соцмережі Твіттер популяризує книгозбірню. Постить зображення гумористичного змісту. Твіт, тобто коротке повідомлення, спонукає ходити в бібліотеку, каже Іванна Пікула. Додає, на картинці у транспорті двоє людей. Для одного усе в чорних тонах, а для того, хто відвідує бібліотеку для юнацтва, життя яскраве.
Я вирішила переробити його під наш формат, безцільно пливе життям і ходить у Волинську бібліотеку для юнацтва. 951 вподобання.
Сторінки обласної бібліотеки для юнацтва є у всіх соцмережах, каже Іванна Пікула. Разом з колегою переглядають фото, які збираються постити.
Дуже йде все динамічно, дуже швидко. Раніше бібліотеки заохочували працювати в блогах і на сайтах, а зараз бібліотеки просто час змушує, щоб вони працювали в соцмережах. І вже ми охопили всі соцмережі, і в кожного своя цільова аудиторія.
Читач Яків Зарицький каже, цікавиться новинами бібліотеки.
Кожна людина користується соцмережами, і це дуже хороший рекламний хід. Щоб зайти сюди, то набагато важче, ніж зайти в інтернет. Я вважаю, це добре.
Іванна Пікула розповідає, основна її робота – написання грантів. Паралельно вона навчається у магістратурі. У бібліотеку прийшла працювати, щоб зруйнувати стереотип про те, що бібліотека – це нудно. Хоче розповідати людям про можливості книгозбірні. Щодня відстежує, скільки разів люди бачили твіттер-сторінку у себе в стрічці.
Станом на перший місяць це 887 тисяч. Я вже думала, що ми все-таки дотягнемо до мільйона, хотілося помилуватися тут на цю прекрасну цифру. Але, ну, нічого, все ще буде.
Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.